Анна Петренко. Пої жонглювання. Київ.
Пої – це взагалі з давніх часів бойові мистецтва у племені Маорі, але зараз це вже як нова генерація. Зараз цим вже жонглюють багато і в Європі, і в Америці. Це вже дуже популярне таке рух, і хочу, щоб він ще став більш популярним.
Я знаю, що наші майстри циркового мистецтва дуже-дуже затребувані за кордоном. Я знаю, що вас переманювали, і ви там працювали і в Німеччині, і на Мальдівах ви опинилися, я так розумію, під час повномасштабного вторгнення, і мали можливість залишитися там працювати, але ви повернулися. Чому?
Дома завжди краще, та такого українського борща, як тут, я ще ніде не пробувала.
Розумію вас.
Я сумувала за домом, за сім'єю, за друзями. У мене було таке, що я була на острові, і були якісь новини, що у мене нема зв'язку з батьками, і я така прям дуже нервувала, плакала. І коли ти вже тут, ти знаєш, що ти можеш приїхати. Якщо щось станеться, у тебе є ключі, ти можеш забігти додому. І ти відчуваєш, що ти можеш якось допомогти. Сьогодні я бачу себе тільки в Україні. Я хочу представляти її по всьому світу.
Анна Петренко на нашій сцені! Витонченість, граційність і сила при цьому. Це так круто. Я ніколи раніше не бачила такого виду жонглювання. Дякуємо вам. Жан, що скажеш? Зачарувала?
Зачарувала абсолютно. Я хочу сказати, що я <laughs> вмію трошки жонглювати. <laughs> Я можу показати.
А можеш показати?
Так. Ну тільки мені треба просто м'ячики.
Спробуй?
Не.
Вау! Ану, ану, ану.
Так, зараз. Оп.
Так, смертельний номер.
Оп. Так. У нас для концентрації це спортсмени роблять для того, щоб концентруватися на речах.
Ага.
Просто тут усі от хвостики, вони трошки заважають. Дуже круто.
І Анна обіцяє потренувати вас у вільний від роботи час, якщо захочете.
Супер. Домовились. <laughs> Домовились.
А враження? Які от перші враження від номеру?
Ну, дуже круто. Тобто дуже жіночно. Ось, феноменальна пластика, розтяжка. Тому що я після тренувань теж розтягуюся, знаю, що таке сідати на шпагат, що таке робити такий крутий міст. Ось, тому просто, просто клас.
Просто вау! Клас! Артем, Поліна, як вам номер, як вам дівчина?
Потужний виступ, потужна постановка, дуже красиво. Дякую вам.
Ви таке бачили коли-небудь отак зблизька?
Да, так, да, бачу.
Бачили. А я не бачила. Мене ви дуже вразили. Так, дякуємо вам.
Парадокс, ваше слово.
Дуже сильно вразив номер. В перший раз таке бачу. Дуже цікаво, як ти береш ногами ці кульки. Це виглядає дуже важко. Коли буде можливість, спробую навчитись.
Так. І у нас в команді є реквізит. Я думаю, <laughs> наступний номер наш тренер такий: все, let's go. Буде щось цікаве.
Так, у нас є гімнастки в залі разом з нами, які точно оцінять. Дівчата, як вам номер, як вам ці трюки?
Дуже граційна Аня. Мені дуже сподобалась така енергія від неї йде. І мені дуже подобається, як компонує білі пої з її таким контрастним костюмом. Воно так привертає увагу саме до жонглювання. Оце мені дуже запало.
А коси, це ж жовто-гарячі коси.
А коси, вони як вогонь, я такий, який з Ані виходить, і вона його демонструє в своєму мистецтві.
Дякуємо, дівчата. Дякуємо, Аню. Ти відкрила для мене, принаймні, щось нове сьогодні і запалила цю сцену. Дуже дякуємо. Анна Петренко, ваші оплески.
Було дуже захоплююче дивитись.